Так вийшло, що мій брат переїхав жити до Німеччини. Там він знайшов собі дружину і залишився. Я ж з мамою залишилась жити в Одесі. Довго ми впрошували брата з дружиною та дітьми приїхати в гості, бо постійно у нього були якісь справи. А тут він нарешті повідомив, що приїде. До його приїзду ми почали готуватися ще за місяць. Як-не як, дуже очікуваний гість. Тим паче ми так довго не бачились. Ми забрали їх з аеропорту і дорогою додому заїхали в супермаркет, щоб купити всього свіжого. Мій брат поводився там дивно, але я намагалась не звертати на це уваги. Мабуть, багато чого змінилося його відсутності. От він і придивляється. Але потім він мені повідомив, що купляє собі вино. Якщо я чи ще хтось із сім'ї захоче також, то повинен сам його купити. Хвилину я усвідомлювала сказане, бо воно надто мене здивувало. А потім я відповіла братові, що ми наперед закупилися вином і пивом, тому всім охочим вистачить. Наступного дня брат з дружиною відправились в магазин і повернулися звідти засмученими. Коли я почала у них запитувати, що сталося, то вони мені пояснили, що їм не додали до здачі двадцять копійок, а вони цього навіть не помітили. Я спробувала їм пояснити, що зараз у всіх магазинах заокруглюють, і в цьому немає нічого страшного. Але вони мене навіть слухати не хотіли. Через кілька днів я стала свідком скандалу, який вчинив мій брат через те, що продавчиня не хотіла йому віддавати вісімдесят копійок решти. З горем та криком він таки домігся тих копійок. Ще ніколи мені не було так соромно перед людьми, які все чули, але брат був дуже задоволений, що цього разу він не дав себе обдурити. Вдома, помітивши мій стан, він почав мені читати цілу проповідь про те, як важливо економити і не давати себе обдурювати системі. У нього на рахунку кожна копійка, і саме завдяки цій його якості він зміг придбати хороший будинок в Німеччині та їздити з дружиною і дітьми на відпочинок. Не забув він і нагадати, що українці аж надто добрий народ, який всім все пробачає, тому й потопають у фінансовій кризі. Мого чоловіка спочатку дуже насмішила поведінка брата, але потім це почало його відверто дратувати. Коли він нам втретє говорив одне і те ж, через те, що в мого чоловіка просто закотилась двогривнева монета під диван. Брат дістав її через п'ять хвилин і знову читав лекцію про те, які всі українці небережливі. Згодом, коли брат з його сім'єю поїхали, ми з чоловіком повернулися до теми фінансування і усвідомили, Що все ж таки наші нерви набагато дорожчі, ніж якісь там сімдесят копійок на касі. Звісно, тепер ми їх будемо витрачати обдуманіше, але й сваритися за кожну монету ми точно не будемо. Воно того не варте.